Вчора у нашої організатора групи у Оксани було день народження. І дуже приємно, що е, в даному будинку, де ми заселилися, є можливість користуватися грілем. Що ми і робили? Смажили шашлик, м'ясо, овочі і потім відпочивали всі разом за одним столом. Це доволі таки комфортно і прикольно, тому що відверто скажу, що не на кожному місці, не на кожній е, локації, е, ну, де ми винаймаємо житло, є можливість е, користуватися грілем, не скрізь дозволяють. Для наймолодших, для дітей є отакий чудовий батут, де їм можна провести також свій час, е, попригати, поскакати і, як то кажуть, не сидіти на шиї <laughs> у батьків, не відволікати їх, е, доки батьки там теж чи відпочивають, чи е, ніжаться на сонечку. Є також дітям де, так сказати, фізично розімнятися і попригати на такому чудовому батуті на даному майданчику.